Бажаю здоров'я, капітан Олександр Матвієнко, заступник командира чотириста двадцять п'ятого окремого батальйону безпілотних систем з П П П. Наш батальйон створений осінню дві тисячі двадцять четвертого року на базі підрозділу сто двадцятого окремого розвідувального полку, котрий спеціалізується на застосуванні безпілотних систем, як е, повітряного, так і наземного. Зараз наш батальйон працює на Курському напрямку, працює, набирає спроможності, виконує завдання досить ефективно. Е, Ми повністю відкриті до набору особового складу. Ми приймаємо як і цивільних людей, так і переведеннями займаємося, так і приймаємо з С З Ч. Е, Усі можливі заходи нам доступні. В тому числі в нас в лавах нашого батальйону воюють ж- також і іноземці. Так що головне — це бажання. Бажання нищити ворога, бажання бути ефективним. У нас е, працюють соціальні мережі в Фейсбуці та Інстаграмі. Звертайтесь в Директ, та на, на вас, після чого на вас вийдуть наші рекрутери та вже будуть вами безпосередньо займатися. Якщо ви цивільний, то можете залучатися як через Т Ц К, так і напряму до нас. У нас відкрита можливість напряму мобілі... вас мобілізовувати. Або якщо по переведенням, то також це все організовуємо. Або можете в тому числі звертатися до рекрутингових центрів чи до рекрутингової платформи DroneForce, казати, що ви бажаєте долучитися до чотириста двадцять п'ятого окремого батальйону безпілотних систем, і вас вже супроводять.